Я дякую, що я сьогодні з вами тут. Родини загиблих, їхні проблеми, все те, що вас оточує, є в особливому фокусі уваги Офісу Президента і Президента особисто. Коли ми говоримо про відносини держава-родини, ми кажемо про три складових. Ми кажемо про пам'ять, ми кажемо про вдячність і ми кажемо про справедливість. Це три складових, на яких будуються наші відносини як держави і родини, які віддали найцінніше своїх рідних, які захищали суверенітет і незалежність і загинули за нашу державу, за те, що вона встояла тоді і за те, що вона стоїть сьогодні. Нам важливо, щоб всі ті три складових були наповнені змістом. Коли ми говоримо про пам'ять, то це політика пам'яті, яка має бути достойною жертви і достойною подвигу, який зробили ваші рідні. Коли ми кажемо про вдячність, то це має бути теж наповнено змістом. Молоді покоління, наступні покоління мають знати прізвища, мають знати історію, мають знати все, що пов'язано з постатями наших героїв, які загинули, захищаючи нашу землю. І коли ми кажемо про справедливість, ми кажемо про соціальний захист, ми кажемо про всі необхідні інструменти, які держава зобов'язана застосувати, щоб родини, які втратили годувальника, мама, яка втратила сина, дружина, яка втратила чоловіка, діти, які втратили батька, не відчували тиску соціального, так, фінансової скрути. Це те найменше, що ми можемо зробити для таких родин. І е, я хочу вас запевнити, я особисто на вашому боці в частині тих проблемних питань, які ми будемо сьогодні обговорювати. Я знаю, що це, розумію, бо в квітні чотирнадцятого року, як і ваші рідні, так, мій чоловік, це був Великодень, прийшов і каже, це війна. Він тоді керував Львівською Альфою і нічого не пояснюючи, я тільки пам'ятаю слова, що він сказав, ти маєш бути готова. Я не була готова. Я не розуміла, що це. Не розуміла. Напевно, як і ви. І я добре розумію, як Оте відчуття несправедливості так може поглинати. Це неправильно, бо війна почалась тоді. Війна почалась в лютому чотирнадцятого року. Вона мала різні форми. Можливо, не всі території відчували, можливо, не всі родини це відчували, але вона почалась тоді. І ми зараз відновили цю справедливість, принаймні в законі про національну пам'ять є чітко зафіксовано дев'ятнадцяте люте дві тисячі чотирнадцятого року. І все те, що пов'язано з діями держави після цієї дати, повинно бути усправедливлене. І е, ви можете розраховувати на мене, ви можете розраховувати на президента. Я мала розмову з ним про, власне, ті можливості, які має дати держава, і він підтримує шлях, щоб ті, хто загинули з дві тисячі чотирнадцятого року, нарешті здобули справедливе право на рівні так, соціальних, соціального забезпечення наших побратимів і їхніх сімей з двадцять другого року. Зрозуміло, що не все і не відразу. Зрозуміло, що це все важко, бо це величезні бюджетні видатки. Ми зараз говоримо про п'ятдесят два мільярди щонайменше, і їх треба шукати. Але головне – це робити крок за кроком, разом там, де ми є, те, що ми можемо. І тоді все буде вдаватися. Ви маєте підтримку в обличчі президента, ви маєте підтримку в обличчі Офісу президента. Я знаю, що Міністерство ветеранів розробили законопроект. Ми разом з вами працюємо в наших нарадах постійно, так, на наших платформах, в наших чатах. Отже, будемо рухати справу. Добре? Слава Україні!
Героям слава!